Так, друзі, вечір 30 листопада, 43 доба, як я вранці казав. Хочу показати, як у нас деякі бройлери їдять. Ну, дивіться, яке войло. Хоча на вагу, та тут, мабуть, пів кіла їжі тільки. Воно. Оце він стільки наїв. Ну, <laughs> я держу, нормально стоїть. Опа, і впало. <laughs> Оце так, їдять. Ну нормально, нормально, привісти зато пішли добре. Так, зараз покажу зошита. Покажу, що у нас сьогодні по вазі виходить. Так, дивіться. Це у нас контрольна група. Орієнтована та вага за таблицею 2601. О, 3800, 2990, 3840, 3100, 3430. Це тільки ті, котрих ми контролюємо. А так от для себе зважували. Воно, покажи, як ти його називаєш?
Їжак.
Їжак, їжачок. Я кажу лисий, воно їжак. О, зараз я приберу красну лампу. О. У нього таке пір'я, як у йожика, як голки. От. То він вже 4300. Тут десь ще один бігає під 4. Ну, потроху птичка росте. Тому ми задовільні. Нехай далі росте та радує нас. Отак от. Треба зараз ще водички налити поїлочки. Покажи вологу зараз. Волога зараз 65%. Погано. А, є. 65%. Температура 18,2. До речі, це вже їм спекотно. Я не розумію, як у нас та партія була от у шалену спеку, коли градус був до 40, як вони бідні тут виживали. Якщо 18 градусів, вони вже хекають. Тобто для них ще зараз оптимально це 17. Таке. Повідкривав щойно всі приточні вентиляції.
Витяжна вентиляція працює 24/7. Коли я дивлюсь, тут їм спекотно, я провітрюю гараж. Гараж провітрився, охолодився, звісно, більш свіжого і холодного повітря заходить у приміщення до бройлерів. І навпаки, якщо тут градус вже падає, тобто гараж переохолов, я вже зачиняю двері в гараж, прикриваю ляду на горище і тим самим контролюю їм температуру та й що, кусає?
Да.
Дзьобає?
Угу.
То ти смачненька? Хто там тебе дзьобає, ну покажи.
Ну, все.
Ну. До речі, додав їм ще годівницю, покажи.
Щас.
Додав годівницю от у крані в кутку, як я і казав. Тому що побачили, що не всі птахи встигають за крупними, тому так, як то кажуть, розподілив, розсередив їх.
Щоб всім хватало їжі.
Так, щоб всім хватало, щоб фронт корму був добрий. Отак от. Так, забув додати стосовно температурного режиму і вентиляції, коли я казав, що відкриваю гараж на провітрювання, щоб охолодити трішечки сам гараж, щоб сюди до бройлерів заходило більш свіже і прохолодніше повітря, щоб збивати градус. Так, можна сказати, що вимкни інфрачервоні лампи і буде добре. Ні, не буде. Вже перевіряв. Вимикаєш інфрачервоні лампи, тоді, звісно, градус падає, ну і вологість підіймається. <clears throat> Тобто, якого ми висновку прийшли? Інфрачервоні лампи як-не-як підсушують підстилку та підсушують повітря, яке холодне, вологе заходить із вулиці. Тому тут вологість підтримується в діапазоні 65-68%. Отак от. Всім привіт! Сьогодні у нас 2 грудня, 45-та доба нашому бройлеру. Хотімо сьогодні зробити перевіз на камеру нашої контрольної групи. Тому давайте негайно приступимо. Зараз знайдемо всіх наших мічених і глянемо, що вони сьогодні важать на 45-ту добу. Ось це наш хвостик. Аба! Погнали! Так.
4,10 нехай. 4,15. 4,10, 4,15. От. Далі. Так, спинка. Опа. 3,970 десь. Ну, хай 70 буде. Що не фіксує? 3970 нехай. Опа. Так. Ось чи якесь крило, чи троєточе, чи крило. Хто це?
Ліве. Ні, право.
Це троєточе.
А.
3. Ну, нехай буде 70. 3,70. Так. Ой, тепер самі такі, що хер знайдеш. Вони зазвичай отут десь никаються, праве де ліве. А ну давайте крилля показуйте. Чи це червоне світ, що?
Ну що, ліве?
А, ось це ліве, чи. А потім каже, що немає. Так. 3,230. Так. Зараз ще праве знайду.
Там шукав.
Ні, що того. Це хто? Ні. А давай лисого зважимо. Лисий їжак. Був ось 4 кіло десь. Ну такий, чуєш? Такий бандурик. Так.
Ого.
4 400. Скільки? 40, да?
40.
4 440. Так, ще праве тут. Де він?
Зараз погодуємо їх. Подивитись, як вони налітять. Так. Нема, не бачу. Його часом Антон не з'їв, де там? Чи не завжди десь там під ногами валяється. Так. Оце завжди наїдене. Що? Це так. Це да, час витрачає, щоб знайти їх, блін. Не знаю, я не бачу його.
Ні, я не бачу.
Ну такі вже, да? Тумби хороші. Та, мабуть, десь тут. Під лавкою.
А оце хто?
А?
Ось сьо. Ні, це ліве, да?
Це ліве.
Тьфу ти, блін, попутала ліве право.
Склеточе знову. О, блін, чуть не впав. Тут. То він обично отут десь в кутці в цьому никається. Просто що тут освіщення не таке вже й добре. Не зрозуміло. Це йди сюди ти. Немає. Може він втік я?
Не може бути такого. Ні.
Так, давайте, давайте. Хороші.
Нет. Ні.
Мене хтось засрав.
Нет.
Немає.
Нет. А ти хто? Ні.
Оце завжди оце праве крило саме у нас проблемне. Його хер знайти. А ну йди сюди.
Ні.
Ось що.
Знайшов?
Ось що, я ж кажу, 100 раз тут дивились.
Дай прийду.
Як я казав, завжди він десь біля нас, але
Тікай. Так, тікай.
якщо перше відео глянете, як був придуркуватий, так і залишився, блин. Постійно тікає. 3500.
Та 50.
50 десь. 3550. Так. Отака у нас доба на сьогодні є. На 45-ту добу така вага. Зараз ми їм додамо корму. Та і все на цьому. Так, друзі, дивіться, отут я зробив такий заміс. Комбікорм з кукурудзкою і трикальцієм фосфат. А зараз ми наберемо це в нашу виварку і віднесемо бройлеру. Да пилу стоки.
Це від кальцію.
Та тут і від кальцію, і від кукурудзи. Отак от. Тут якоїсь такої пропорції немає. Так як ми тут експериментуємо зараз. Даєш більше кукурудзи, менше комбікорму. Вага стоїть, а то і падає. Тому ми обрали назад всі годівниці, сипали все в одну ємкість, додали ще комбікорму. Зараз десь співвідношення півтори комбікорму до одної частини кукурудзи. Ну, тобто півтори комбікорму частини на одну частину кукурудзи. От. Тепер дивимось, тому що вони, як практика наша показала, в першу чергу виїдають комбікорм, а потім вже кукурудзу. Але ж воно вже і баді немає, тільки недавно замішали скільки? 100 кілограмів вже і немає. Отак от. Так, пішли в курник. Тому зараз трішечки більше дали комбікорму, трішечки менше кукурудзи, щоб і вагу вони не тіряли, а набирали. І кукурудза буде сприятиме більш кращим властивостям м'яса, щоб було більш м'якіше і жовтіше.
Ось, коли була до кукурудзу, лежали, вже не дивились на годівниці. Зараз воно я насипаю і пішла жара. Все, вони бачать свій любимий комбікорм. І зараз тут буде бійня. Так. І так зараз усі годівниці понасипаю. Один черпак такий десь кілограм, кіло 200. Оце по два черпаки у кожну годівницю. Тому десь за один раз 10 кілограмів на 45 голів. Це вистачає плюс-мінус на півдоби.
Оця їхня улюблена годівниця.
З дитинства.
Воно. З дитинства так вони до неї звикли, вони тільки з неї і їдять зараз. З тих не так їдять.
За день випиваю десь 24-30 літрів води. Отак от. По два черпаки. Ну да, ой. Ну да. Отут оця, що сама перша у них годівниця була, вони навіть не відходять від неї. Прям там аж жорстока йде битва за неї. Можеш засняти. Ага. Зламав лампочку. О, відремонтував. <laughs> Покажи воно, відбив головою гадство.
Та ну ні, не буду показувати, воно ярко сильно.
Отак от. Вчора їм ще доварив одну годівницю додав. Сьогодні варю іще одну. Чим вони мені сподобались за оті покопні? Тому що птиця підходить, їсть. Коли тут образовується шар кукурудзи, тут є ще місце. Вони отсюди черпають, черпають, і комбікорм падає, падає, падає. Тобто вони доїдають майже до кінця. Що не скажеш про покупні? Вони зверху з'їли комбікорм, а знизу кукурудза. Ну так як вона не уходить і залишається там, то нова порція корму не випадає.
Я зараз бачу, коли поки доснімеш відео, прийдеться ще досипати. Я це стопудов зараз кажу, якщо десь через годину зробити перевіз, то грамів 100-150 можна додати сміло на кожну голову. Тобто за сьогодні у нас привіз у кого мінусовий, у кого плюс 20. Так як день у мене, скажімо так, я майже не був вдома, то за добу, що там? А, ти переживаєш, турбуєш. Та сюди його кинь, от сюди, тут пусто.
Переживаю, щоб голодний не залишився.
Переживає за свого їжака.
Да. Їж, да. О.
Бідний малий не змог поїсти.
Молодець, молодець.
Так як сьогодні був дуже зайнятий, часу не було. Зранку забіг трошки сипнув і думав попозже, ну так, не розчитав свій день. То коли ось увечері освободився, глянув, а у них в годівницях лише кукурудза, комбікорму немає, лише кукурудза. Тому сьогодні по вазі у нас приросту немає. Хотів я, звісно, показати на відео вам, який ми маємо прирост. Ну, сьогодні цього не було. Тому наступного разу я вам вже покажу. Ну, за добу десь вони у мене від 100 до 150 грам прибавляють. Ну, але ж буває так. Сьогодні він мог прибавити 20 грамів, завтра 250, післязавтра 100-150, тобто по-різному. Ну, загалом по таблиці йдемо з значним відривом.